Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мій канал називається «Квітковий куточок». Я з міста Кропивницького, Україна, і мене звуть Світлана. Сьогодні трохи хочу поговорити про свої посіви. Розсада у мене в пасмурні прохолодні дні знаходиться під підсвіткою, ось такими лампами. І я їх вже давно про них розказувала. Зараз їх немає в продажу, це було ще дуже давно. І у мене було чотири штуки, залишилось тільки дві. Дві згоріли, нічого з ними зробити не можна. І ось так під ним зараз знаходиться розсада. Поки що її тут небагато, тому що вони ще деякі не розпікіровані, а деякі знаходяться у мене у холодильнику. Холодильник поряд, вони знаходяться на стратифікації. Ось насіннячко, яке тут у мене ось підписано, висіяно у таких пакетиках, і воно стратифікується в холодильнику. Ще я поклала ось таку суничку. Треба її висіяти, буде як сніг. Нема сніга, щоб на сніг посіяти, але поки полежить у холодильничку, а потім будемо висівати на сніг і у тепло. Так, значить, що у мене тут росте? Ну, ось ці чотири стаканчики, це я посадила кабак. У мене його дуже багато. Я думаю, просто, я знаю, що це дуже рано посіяно. Я думаю, що нехай він росте, тому що я хочу подивитися, що з цього вийде, як воно раніше було посаджено. Можливо, вона переросте так, що потім і не приростеться в городі, але таке воно поки, поки що у мене є. Далі, ось тут у цьому стаканчику у мене росте перчик. Солодкий перчик, сімнадцятого нуль першого він був посаджений. Ось такий він. До розпікіровки ще треба потримати тут, діждатися пару таких листочків гарних, щоб розпікірувати, і тоді буду виносити вже на балкончик, там більше місця. Буде освітлення більше вже. Це у мене теж перчик. Ось так. Солодкий перець. Зараз я десь тут заховала цю бумажечку.
Теж він був посіяний, от як і цей десятого нуль першого, але цей, оце, оцей гіркий перець кімнатний, він варігатний, поки що він такий. Я трохи сюди насипала зверху, зверху пісок, не знаю, як воно буде лучше чи ні, ну це я так експериментую. Далі, отут у мене віола рококо, сімнадцятого нуль першого я висіла її от так, ось так насипала ґрунту і поклала серветочку, намочила, насіння дуже таке мілке. От зараз воно у мене так росте. Сьогодні у нас кінець тридцять перше число січня. Треба підсипати трохи ґрунту сюди і потім вже перевалити. Знову перець. Це вже сімнадцятого нуль першого висаджений. Я його багато понависаджувала, намочила, бо багато цього насіння. І треба було його висадити. Що ж поробиш? Далі баклажани. Дуже рано їх садити. Я їх всю пачку висипала, не знала, що вони в мене так проростуть, бо минулого року вони були, чогось не росли у мене. І вони, бачите, як це перші так потягнулися, а ці вже такі зійшли, і треба їх буде теж розпікірувати. Далі це помідорчики. Помідорчики низенькі, тридцять-сорок сантиметрів. Томатики. Я їх висаджувала, зараз покажу, де я їх висаджувала, десь вже потеряла. Десь потеряла, можливо, не в той цей. Та неділю чи дві, дві неділі тому я їх посадила. Зараз подивлюся, може, тут написано? Ні, тут теж не написано. Десь по... загубилася. Так, далі тут у мене е, дуже я люблю м'яту. У мене вже на дачі там її декілька сортів, але я вирішила придбати м'яту «Золотий ювілей». І ось так, дев'ятнадцятого нуль першого було посіяно. І бачите, як щільненька, багатенька вона проросла. І так само Маргаритка росте. Маргаритку я сіяла тринадцятого нуль першого. Ось. Я сюди підсипала фітоспорин зверху, тому що начебто треба було захистити від чорної ніжки, бо щось з ґрунтом було не те. Воно почало тут зацвітати, але я цю ситуацію спасла. Далі, ось це посіви меліси дев'ятнадцятого нуль першого. Бистро дуже сходи, і ось так уже такий ковьор наростає. Але у мене перша спроба була невдала. Я висівала м'яту і мелісу ось в такі стаканчики. І бачите, це було десятого нуль першого. Вона стала пропадати, падати. Це, ну, мабуть, ця ніжка чорна, не знаю, якою вона, але що воно таке зробилося. Я підсипала знову фітоспорин. Ну, надіюсь, щось залишиться з цього. Не знаю. Тут у мене газанія. Газанію я висаджувала в торфяні таблеточки. Тут дві, два пакетика було двадцять першого нуль першого. Що хочу сказати, вона ось так є. Деякі немає, не проклюнулись, а деякі почали чогось отут пропадати. Не знаю, що з цього вийде. Перший рік я вирощую цю газанію із насіння і кажуть, що це дуже-дуже легко, але ось поки що так. Це у мене, що це у мене? Теж торфяні таблеточки, цинерарія. Цинерарію я посіяла двадцять другого нуль першого. Ось так вона зараз у мене виглядає. Садила декілька насінин. Ось е, тут, бачите, в три штуки вони виросли декілька, а там зовсім одна така міленька. У мене вже росте лавандочка. Лаванда вузьколисна. Не знаю, що з неї вийде. Я не все насіння знову ж таки висадила. Висадила чуть-чуть. По чотири штучки ось таких таблеточки я висаджую. І місця менше займає. І якщо не виросте, можна підсадити і там чи знову спробувати якось по-іншому. І тут перчики. Перчики, які теж були намочені, ось проклюнулись, і я їх посадила, зараз скажу, двадцять восьмого, двадцять три дні тому. Ось такі вони зараз. Там лобелія і Волошка. Волошка щось немає нічого, там якийсь бур'янець росте у волошки, а лобелія трохи почала сходити. Трохи почала сходити, ну, там видно зелененьке, не знаю, що з нею буде. Ну, щось буде. Ну, все на сьогодні. Далі буду показувати через деякий час, як у мене далі тут йдуть справи. Що я, я досадила ще там, у мене на другому підвіконнику тільки проростає ще гравілат і цибулька цинерарії. Тільки не у таблеточки ось так, а просто в ґрунт.